Іспанська тортилья – це яєчня з картоплею та іншими добавками. Готувати її нескладно, особливо якщо схитрувати і використовувати картопляні чіпси, але процес займає час. Зазвичай на приготування йде близько півгодини, а сама тортилья виходить досить великий. Це не дуже зручно, якщо ти один, часу мало, а хочеться яєць з картоплею. На щастя, можна використовувати вафельницю, щоб зробити швидку іспанську тортилью з чіпсами всього за кілька хвилин, точніше, близько семи хвилин. Все, що потрібно зробити, взяти пару яєць, збити їх з дрібкою солі, додати жменю тонких картопляних чіпсів, приблизно стакан, і пару скибочок прошутто або іншого тонко нарізаного шинки. Залишити суміш на п'ять хвилин, щоб чіпси трохи розм'якли. Потім вилити її в вафельницю, закрити на хвилину і викласти омлет на тарілку. До речі, так можна готувати не тільки цю тортилью, майже будь-яку комбінацію яєць та інших інгредієнтів можна запекти в вафельниці. Іспанську тортилью можна їсти гарячою, але традиційно її нарізають невеликими шматочками і подають кімнатної температури як тапас. Я люблю додавати сметану і зелену цибулю. Для приготування знадобиться два яйця, щіпка солі, кілька оборотів перцю млини, велика жменька картопляних чіпсів, приблизно склянка, один-два скибочки прошутто. Інші добавки за бажанням, але важливо враховувати розмір вафельниці. Моя, наприклад, не вміщує більше, ніж зазначено вище. Збийте яйця з сіллю і перцем в мисці середнього розміру. Додайте чіпси і прошутто, акуратно розімніть чіпси, щоб вони повністю занурилися в яйця. Залиште на п'ять хвилин. Тим часом збризніть вафельницю антипригарним спреєм і увімкніть на середній нагрів. Коли вафельниця нагріється, акуратно вилийте яєчну суміш на нижню решітку, намагаючись розподілити рівномірно. Пам'ятайте, що яйця трохи піднімуться при готуванні. Закрийте вафельницю всього на хвилину, омлет приготується дуже швидко. Дістаньте, як тільки яйця схопляться. Якщо у вас бельгійська вафельниця, часу знадобиться трохи більше. Дайте омлету охолонути до кімнатної температури, наріжте скибочками і подавайте зі сметаною і зеленою цибулею.